Привітки усім! От хочу вам засняти. Дивіться, стільки ворон налетіло, звідки не візьмись. Он стільки їх багато на деревах. І там, і там, і он вони сидять, дивіться. І там от на всіх кришах. Що це з ними трапилося, я не знаю. Чомусь такі вони недовольні. Вон скільки їх багато. І там, і там, і ще там от на кришах домівок сидять. Не знаю, чомусь вони якісь такі кричать, сидять. Такі воронки. І там вони сидять. На всіх кришах. І там дуже багато ворон чомусь. Ще вам трошки далі покажу. Що це з ними таке трапилося? Я не розумію. Я стільки ворон ніколи не бачила. Це тут вони сидять в цьому дворі, потім там ще на кришах домів. Самі найвищі вибрали собі ці. Он скільки їх. Це тут. Вони трошки, можливо, не видно. І там, і там, і там ще в трьох дворах, і там от на кришах дому, звідси можна, отам от на тому домі, весь отам от прям заповнена криша. Чи вони весну почуяли, чи може вони щось таке, я не знаю, чому їх так багато. Пишіть в коментах, що це з ними сталося таке. Чи це вони рухаються отак на весну кудись летять. Ну це ж ворони, вони не перелітні. Вон там ще теж на тому дереві. Вон скільки їх багато, бачите? На кожній березі сидять майже. От така от у нас тут обстановка з цими воронами. Це всім гарного дня, пока-пока. Пишіть, що це з ними.